Дивіться, у нас тут розкладено. От гади. Ну що ж то за голуби? Дивіться, до нас перелетіли голуби. І вже сидять тут, і нам все обгаджують. І ми не можемо їх позбудитись. Я вже замовила сову. Скоро приїде. А там внизу у нас розвернулася ціла майстерня. Хлопці кладуть плитку на підлогу е, в, на партері. І вже пральню, вже пральню зробили, так? Так, вже пральню зробили.
Плитку так.
Так що робота йде.
Усіх вітаю. Давно мене на каналі не було. Бачите, ходжу в масці, бо в нас вдома мама Петрова. Вона готується до операції на кардіології, а я от захворіла ковідом. <laughs> Не дай Бог, я її заражу, ну то буде проблема, операцію перенесуть. Тому ходжу в масці, стараюся біля неї не ходити. Хочу показати вам. Ага, перед тим хочу сказати, що за той час, поки мене не було, то ремонт триває. Відмітили сімнадцятого серпня моє день народження. Знаєте, на день народження я вже почала себе почувати погано після обіду десь так. А вісімнадцятого мене взагалі звалило, я не могла навіть нічого, взагалі голови не могла підняти. Це на рахунок того, що говорять, що ковіду немає, що це все брехня і так далі. Зробила тест, тест позитивний, так що ковід є. Які в мене симптоми? Ну це ясно, що ламало все тіло, всі м'язи спини боліли, голова боліла, тут все заклало. Але почалося саме перше, це почало пекти горло. Горло, потім носоглотка. І на другий день вже оце всі решта симптоми почалися, то, що я кажу. Чим я лікуюся? Я нічим не лікуюся, я просто п'ю. Єдине, що я взяла, це цинк собі і колю неопарин, такі уколи, щоб не було тромбів. Все, більш нічого. Ну і п'ю там чай з лимоном, малину, таке. Тобто нічого не лікуюся, бо я вважаю, що ковід – це вже не нова історія. І вже організм має якісь імунітет, тому нічого не роблю. Сьогодні фактично третій день хвороби. Ну як, я почуваюся краще, але ще така, знаєте, кидає мене в піт, ще крутиться голова. Ну і як чуєте, забито все маю тут. Ну, але вже трошки легше, бо так вже м'язи не болять. Так що моя пропозиція лікувати ковід – це багато пити, ну, лежати, звичайно, перший день, не напрягатися. І оці іменно мати собі такий засіб, щоб не було тромбів, клексан або неопарин. Обов'язково, тому що десять днів треба проколоти, навіть після того, як закінчився ковід, десять днів проколоти, щоб не було тромбів. Бо я знаю деяких людей, які після ковіду мали тромбоз. Так що це такі мої поради. А зараз я вам покажу, що за цей тиждень у нас змінилося в ремонті. Починаємо ми з пральні. І ось подивіться, яка краса. Вже нам поклали тут плиточку. Ще не зафугували. Ще мають фугувати ці всі отвори. Тут лишили місце, тут будуть класти плитку сюди збоку. Бо тут у нас буде така невеличка, можна сказати, ванночка або піддон. Ось і тому тут нічого вони не робили. Вентилятор ще не замонтували. Приходив гідравлік. І ось бачите, сюди йшла труба. Отак і так. Він переробив ту газову трубу. Так. І тепер, як буде тут шафа, не буде заважати нічого. Думаю, що це тріщина, це ні, це просто ось. Тут будуть розетки, бо я хочу поставити гладильну дошку. Ну і дві пральні машинки буде, і буде шафа. Приходили вже мебельщики, і я з ними домовилася, що вони будуть нам робити шафу. Ми вже замовили, але це не буде швидко. Вони теж мають багато роботи. Так що пральня така. Переходимо в котловню. Значить, тут хлопці почали вже трошки стіни обробляти. Сьогодні прийде гідравлік, і оці бачок, той один і другий, переставлять сюди. І наші хлопці зроблять тут, плиткою закладуть, так? А отут вони будуть закладати так, щоб цих труб не було видно. Теж гіпсокартоном все буде закладено.
Буде видно тільки оці крани будуть виглядати. Ну, оце буде видно, оце. Або, може, якось то сховають, не знаю, ще подивимося. Але фактично оці крани потрібно, щоб вони були наверху, бо це перекривати загальну воду і воду від фільтра. Ніяк не зберуся вам зняти про цей чудовий фільтр. Ви знаєте, після нього в мене волосся таке м'яке і густіше стало. Дуже добра м'яка вода. Воно і фільтрує, і пом'якчує воду. Але, може, якось зберуся і зніму. Але кого цікавить, ви можете просто взяти в інтернеті, набрати Трініті і почитати собі. Та й все, це буде саме краще, бо невідомо, коли я зніму. Просто нема часу. Тут ще вони зробили, це поміняли вікно. Вікно стало меншеньке трошки. Воно було десь доци, ось так було вікно. І з того боку теж було десь ось так. Але для чого такого широкого вікна? Ми вирішили зменшити його. І ось зробили вікно. Вони вже гіпсокартоном обклали. І тут, і вже будуть завершувати. Сьогодні прийдуть, будуть завершувати тут роботу. Так що на такому етапі у нас котловня. В коридорчику теж вже поклали плитку. Ну, і я, звичайно, забула сказати, що стіни теж оброблені вже, тільки треба помалювати, ще відчухати їх і помалювати. Тут теж всі стіни вже майже зроблені. Підлога покладена плиточка. Так, тут у нас така буде шафа стояти. Ми спочатку хотіли повністю закласти ту, там такий, такий погреб, але я подумала, що там буде просто, як ми закладемо, там буде сиро, не буде провітрюватись і заведеться грибок. Тому ми вирішили лишити диру. Тут просто поставимо шафу, але все одно це буде дихати все. Ось так. Такий у нас тут. Ага, тут у нас на цій стіні десь отако от виступав якийсь кавалок. Ось, бачите, навіть видно, що цей кавалок такий от стояв, ще прибудований. Не знаю, що це було, але воно не було рівно зі стіною. І я сказала хлопцям, щоб вони то забрали. Якщо воно нічого не тримало, воно нічого не тримало. Ну і бачите, вони забрали то і чудово. Тепер не знаю, що з цим. Отут, що з цим робити. Мабуть, це треба забрати. Якось то негарно виглядає. Не знаю, що поговорю з хлопцями. Це так, якби там сходи, і вони от щось таке зробили. Може, то можна якось вирівняти. Ну, подивимося. Але, по крайній мірі, вже тут рівна стіна, і тут набагато ширше стало простір ходити.
Вибачайте за мій голос, але ковід не вибирає. Тут у нас вже, о, значить, е, як то назвати, не знаю, не ванна кімната, а душова з туалетом, отак назвемо. Бо, наприклад, по-польськи називається лазенка, одним словом, а в нас ванна, тут нема ванної, тобто, як називати правильно, не знаю. Ну, тут у нас буде унітаз, тут душ, душова кабіна. Тут вже, бачите, зробили такий злив, широка буде досить душова кабіна, ось аж сюди, досить широка. Тут на тій стіні у нас буде, внизу, внизу буде батарея, а оцей простір ми заповнимо шафою. Вивели вентиляцію, вона була там з самого краю, але сюди вивели. І вже стелю майже зробили. Ну, тут фактично все зроблено, тільки обкласти плиточкою і поставити унітаз і зробити душ. Унітаз у нас є вже, душ теж є, вже навіть замонтовано частину. Це буде подтинковий називається, тобто зверху буде, бачите, там зверху буде душ. Все, тут все показала. Ось так виглядає наша лазенка. Ну і тут коридорчик далі теж майже зроблений, тільки все подоробляти. Ну і все. Далі тут, як виходимо вже з нашого технічного приміщення, то у нас тут так якби прихожа, але бачите, в якому вона стані, ще нічого не роблено взагалі. Ця кімната — це так якби салон з кухнею. Ну тут у нас, самі бачите, яка ситуація. Ще теж нічого не робили. Так що все. До наступного відео.